Прості та корисні вправи для вашого здоров'я. Цю вправу я рекомендую робити кожен ранок для того, щоб відчути енергію, відчути бадьорість. Він допоможе вам відчувати себе в центрі і з цим відчуттям йти у світ. Носочки на себе, стопу паралельно і перетікайте з п'ятки на носок, з носка на п'ятку. І відчувайте, як тіло перетікає дуже-дуже повільно. Стопи на підлогу і перекочуємося в одну сторону, в іншу сторону на одне ребро стопи та на інше ребро стопи. І коли ви перекочуєтесь, відчувайте, як стопа перетікає з одного положення в інше положення. Вся увага в тіло. Добре, стопи на підлогу. І тепер розкриваємо, як книжечку, і закриваємо. Розкриваємо і закриваємо. І відчуваєте, що працюють не тільки стопи, а працюють ще і інші м'язи, а точніше, навіть не м'язи, а система фасцій. Добре, стопи на підлогу. Одну ногу розвертаємо, переносимо на неї вагу тіла. Витягуйте носочок максимально від себе. І відчувайте, що включається, включається ваше тіло навіть трішечки вище коліна. І носок на себе. Від себе, на себе. І так декілька разів повторіть. І потім носок на себе і обертаємо п'яткою. Намагайтесь зробити п'яткою декілька обертів. І це не такі рухи, а саме п'яточна кістка. І в іншу сторону. Добре. Переносимо вагу тіла на іншу ногу. Витягуємо носочок на себе, носок від себе на себе. І відчуваєте, як в тілі, які думки, які відчуття в тілі, що змінюється, що з'являється, що зникає. Носок на себе і обертаємо навколо п'ятковою кісткою. І відчувайте, що включаються ті м'язи, які раніше не працювали. Включаються інші м'язи, інші структури, які ми не використовуємо в звичайному побутовому житті. Добре, відпускаємо ноги. Носочки на себе стопи паралельно, і відчуйте, як ваші стопи, іначе прилипли до підлоги. І уявіть, що ви знаходитесь на поверхні, яка дуже-дуже слизька. І якби було слизько, ваші ноги би роз'їхались. Але в нас є сила терця, ми з нею взаємодіємо і е, намагайтесь розвернути, розтягнути, розширити ноги і відчувайте, як також включається тіло наче в такому коконі, наче в панцирі, ви відчуваєте зараз зовнішню поверхню стегна. І це відчуття розширення доходить до тазу, дихаємо, тримаємо, дихаємо, тримаємо і відпустіть. І відчуєте таке, знаєте, фух, Спостерігайте за контрастом. Що змінилося, коли ви робили цю справу? І що є зараз, коли ви відпустили напругу і відпочиваєте. Добре, і рухаємося далі. Руки ставте трішечки вище, ніж талія. Лікті до себе, плечі вгору, я покажу, як це виглядає з боку, плечі вгору і вперед. І у вас спинка скруглилася, округлилася да? спина, куприк підкручуємо, і пупок. Живіт наче сховався всередину. Зробіть таку вправу, наче ви черпаєте поприком водичку. Підкрутіть, підтягніть і відчуйте, як пупок наче пролив до поперку. Зберігайте це положення, плечі вгору вперед і вниз, літі тягнуться вперед. Спина округлюється, Підборіддя до шиї. А голова тягнеться вгору. І з цього положення ми починаємо вирівнювати спину. Лікті вперед, нижні ребра вперед, а животик ніби втягується вгору. І є таке відчуття, що ви на вдиху затримали дихання. Але вдих та видих ми робимо. Дихання ми тут не затримуємо. Є відчуття внутрішнього розширення ніби грудна клітина, внутрішня ємкість розтягується, розширюється. І побудьте з цим відчуттям. І з цього положення тягніть плече вгору. Відчувайте, як тягнуться м'язи по діагоналі. І наступна вправа п'ятки. І носки разом. Коліна перезігнуті і наче ви їх хочете розвернути, розводите в сторони, вирівнюєте і подаєте таз вперед. Сідниці підтягнуті, живіт підтягнутий. Відчуття м'язового корсету у зоні попереку, полечі вгору, назад. І тягнемо пальці вниз. підборіддя до шиї, і голова. Тягнеться вгору. Відчуйте, що ваше тіло наче така натягнута струна, руки вниз, голова вгору, і ви відчуваєте повністю зараз себе у тілі від стоп до коріння волосся на голові. Зберігаючи це положення, одна рука вгору. Максимально тягнемося одною рукою вгору, а інша рука витягується вниз. І обов'язково не затримуйте дихання, дихайте і відчувайте себе у тілі. Долонька тягнеться вниз, і ми потроху схиляємося вбік, дивимося через плече вгору. І повертайтесь у центр. Відпустіть руку. Зробіть вдих, видих. Сконцентруйтесь на контрасті між правою стороною тіла та лівою стороною тіла. Відчуйте різницю. І продовжуємо коліно. Сторону підкручуємо куприк, сідниця, живіт, м'язовий корсет в зоні попереку. Плечі вгору, назад і вниз. Підберіть до шиї, голова вгору. І відчуйте всередині, наче лінія, яка поєднує від стоп до центру голови вздовж всього хребта ваше тіло. Це тобто ваша центральна опора, ось тіла. Відчуйте, що всі м'язи наче групуються навколо цього центру. Відчуйте себе у центрі. І піднімаємо руку. Отягніть її вгору. Друга рука тягнеться вниз. І направляємо її вниз, схиляємося бік, і дивимося через плече вгору. Відчувайте, як працюють. В'язи, як є процес витягнення, розтягнення від п'ятки через весь корпус до кінчиків пальців руки. І повертаємось у центр. Відпускаємо руку. І така хвиля по всьому тілі від стоп до макушки. Відчуйте, як тіло розслабилось. 闹呗。No